Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода.
Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
З понеділка по суботу кінострічки, за якими ви скучили. Вечір з кіно о 21-й. Дивимось разом на Суспільне Культура.
Міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2025. 13, 15 та 17 травня. Вечори Євробачення на Суспільне Культура та Радіо Промінь.
Легендарний апетитно-мелодійний хрусткіт KFC, який розпалює уяву. Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудо Форте. Долгіт Антисудо Форте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Міні.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла, ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Але поспішайте, акція діє, поки транслюється ролик. Телефонуйте!
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон, оскільки кількість комплексу обмежена. 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? 044 209 04 09. Відчуйте природну силу
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть регенерації хрящової тканини та відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
Допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09 044 209 04 09.
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій. Новий відлік.
Щочетверга о 21:00 на першому каналі Суспільного мовлення
і в ефірі Українського радіо.
Він полює за скарбом.
Перші чотири монети знайдено, а п'ята зникла.
Вона за джерелом епідемії.
Там спалах якоїсь хвороби.
Хвороба поширюється швидко.
Сьогодні о 21-й.
Де ти це взяв?
Їхні шляхи перетнуться. В епіцентрі небезпеки, серед таємниць пустелі. Знайти не лише правду, а й одне одного. Сахара на Суспільне культура. Вечір з кіно. Дивимось разом. Повернутися додому, але не в колишнє життя.
Може, ваш чоловік сам повернеться, раз ви вже тут. В новинах про це не розкажуть, але дезертири в нас є.
Ти не знала, що твій чоловік купив будинок?
Сьогодні о 17-й.
Страшно? Зараз ракета прилетить. Бабах!
Зі мною теж так зроблять. Звичайні діти не люблять таких, як я.
Ти не хотіла б попрацювати з нами?
Їй доведеться самій шукати відповіді не лише на свої запитання.
Наша дитина, вона здорова.
Після тестування ви будете знати точно.
Сімейний консультант на Суспільне культура.
Я хочу поговорити з іудеєм. З ним. Схили свою голову. Має справжньої віри.
Улюблені герої. Відомі сюжети.
Справжня пригода. Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Кадри, що закарбовуються.
Ідеально.
Продовжуйте.
Та перевірені часом цінності.
Чого ти хочеш? Справедливості.
Емоції, які хочеться прожити знову.
І що я маю зробити?
З понеділка по суботу кінострічки, за якими ви скучили. Вечір з кіно о 21-й. Дивимось разом на Суспільне Культура.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудо Форте. Долгіт Антисудо Форте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Оп! Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла, ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Але поспішайте, акція діє, поки транслюється ролик. Телефонуйте!
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон, оскільки кількість комплексу обмежена: 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів?
044 209 04 09. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть регенерації хрящової тканини та відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09 044 209 04 09.
Ви відчуваєте, як росте політична, економічна, соціальна напруга?
Як опиняєтеся на перехресті розуміння цих ситуацій?
Спокійно.
Ваш навігатор суспільно-політичних подій. Новий відлік.
Щочетверга о 21:00 на першому каналі Суспільного мовлення.
І в ефірі Українського радіо.
Про горювання. Як давати собі раду, якщо ти вже маєш долати горе?
Тема смерті, вона піднімає дуже сильні страхи.
Якщо людина не показує, що вона страждає, то ще їй можуть і дорікати.
Культуральні речі, які є, вони допомагають, якщо ми розуміємо, нащо.
Виявляється, є якісь такі ще категорії правильно-неправильно горюєш.
Дівчинка до мене підбіжала, спитала, що ви відчуваєте? І от я би говорила про культуру поводження з людським горем.
Зі своїми по суті у неділю о 22-й.
Україна не наслідує музичні тренди, а створює їх. Міжнародний пісенний конкурс Євробачення 2025.
Привіт, ми гурт «Циферблат», ми представники України на Євробаченні 2025. Підтримайте нас і до зустрічі в Базелі.
13, 15 та 17 травня вечори Євробачення ексклюзивно на Суспільне Культура та Радіо Промінь.
Як нам знайти вихід, щоб врятувати?